Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо про самооцінку, а вірніше, як практикуючий психолог, психотерапевтка, я вам прям пропоную е, не користуватися цим поняттям, а замінити поняття самооцінки на поняття самоцінності. Трішечки поясню. Е, ніколи не розуміла взагалі це поняття, його суть самооцінки. Воно мені здавалося якимось завжди дивним і неопорним. Чому? Тому що самооцінка – це дуже динамічне явище, яке змінюється взагалі в залежності від мільйона факторів. Сьогодні дивлюся на себе в дзеркало, вважаю себе найкрасивішою жінкою в світі. Завтра змінився в мене гормональний фон, і все, я на себе вже дивитися в дзеркало не можу. Знайомо, дівчата? Якщо знайомо, пишіть в коментарях. Нібито я непогано виглядаю, але я сорокалітня жінка, яка народила двох дітей. Якщо я в купальнику, на пляжі, стану поруч із сімнадцятилітніми дівчатами, що буде з моєю самооцінкою? Там впаде в пісок, розумієте, і помре там радісно. Ось. І що тоді ви скажете? Терміново потрібно піти на психотерапію, Наталю, вам потрібно підіймати самооцінку. Не треба мені ні на яку психотерапію, мені потрібно просто змінити дислокацію від сімнадцятилітніх красивих, підійти до шістдесятилітніх жінок. Ось, і тоді тут же моя самооцінка підійметься до рівня нарцисичного розладу особистості. Знову мене треба лікувати? Ні, друзі мої, просто об'єктивні фактори. Розумієте? Так чи інакше, на фоні юних дівчат е, моє тіло буде виглядати недосконалим, і на фоні шістдесятилітніх дівчат моє тіло буде виглядати просто ідеально. Розумієте? Ось. І тоді от тут от незрозуміло, розумієте, нема на що опиратися. Але якщо, наприклад, я буду вважати, ну, там, на фоні моделей, да, я стану і буду казати, та ні, ні, ви нічого не розумієте, моє тіло, воно прекрасне і так далі. Розумієте? Ну, тоді я просто буду виглядати як дурочка, яка просто не може оцінити об'єктивну реальність. Так? Хоча психологи будуть хлопати, плескати в долоньки, яка гарна самооцінка. Юренда, друзі мої, дивіться, вводимо поняття самоцінності і самознецінення. Вам потрібно дивитися на себе, наскільки ви себе можете цінувати, чи ви займаєтесь безкінечним знеціненням. Якщо, знову ж таки, звертаємося до такого самого простого прикладу, як зовнішність, дивіться, як буде виглядати цінність? Так, я розумію, що моє тіло десь недосконале, я розумію, що моя зовнішність десь недосконала.